Всім привіт! Мене звати Оксана і це мій канал Оксана Недошитко, на якому я розповідаю все про моє життя і в'язаннячко в ньому. Отже, сьогодні відео у рамках проекту «Зоряне в'язання», яке організувала Марія Мельник. Посиланнячко на її канал і на канали всіх дівчаток, які беруть участь, я залишу під цим відео в описі до відео. Проходьте і дивіться. Отже, в нас в нашому проєкті є шість тем, які стосуються всі... Чого вони стосуються? Сузір'я. Боже, зоряних сузір'їв. Ось. Перша тема – це сузір'я Малий Пес. В ній треба було в'язати щось патріотичне. Ось, і я в'язала ось такі сердечка, і мій син сплів браслетик. Все, що робиться в цьому, в цій категорії, в цій темі, ми віддаємо на продаж, на благодійність, на сторіночку в Інстаграм. Коли людина захоче купити, присилає, ну, пишуть Марійці, Марійка каже, куди там скидати гроші, в який благодійний фонд, і скрін про оплату, і тоді я відправляю покупцю свій товар. Чи я, чи будь-хто з дівчаток. Ось там у нас вже є кілька лотів. Тому я вас дуже сильно прошу, підтримайте нас, підтримайте Марійку, підтримайте наш проект і завітайте, будь ласка, на цю сторіночку в Інстаграм і купіть браслетик чи ось цей брелочок. Брелочок я можу розщепити на два і зробити два брелочки, це не проблема. Це по замовленню будь-кого, хто там мене купить, ми будемо домовлятися, чи я відсилаю в такому вигляді, чи я розділяю на два брелочки і відсилаю два брелочки. Ціни дуже-дуже лояльні і я вважаю, якщо враховувати, що вони підуть на благодійність, на потреби Зе Се У, то я думаю, що це просто копійки. Якщо, ну, там, якісь шістдесят гривень, чи п'ятдесят, чи сорок гривень, чи е, там є іграшка, яка триста гривень, ну, це небагато за м'яку іграшку, якщо враховувати, що це ручна робота і, і на це потрібен час. Тому я вас дуже прошу, пройдіть на сторіночку, яку я залишу теж Посиланнячко на неї я залишу в описі. І купуйте щось, нехай я відправляю ці красоти до своїх власників, і нехай вони комусь будуть оберегом. Ось, ось такі. Таке сердечко я зв'язала для свого чоловіка, він вже давно в мене просив. Ось, а ці я зв'язала на благодійність. Ось. Якщо куплять ці вироби, я постараюся зв'язати ще щось і додати на сторіночку благодійну Марійки. Дуже прошу взяти участь. Сама в себе купити не можу, від себе роблю все, що можу, а вас прошу просто взяти участь в цій благодійній акції. Ось, отже, першу тему я закрила, ще залишилось, звичайно ж, продати ось цих два лоти. Ось, я не пам'ятаю, здається, шістдесят п'ять і сорок п'ять гривень, я точно не пам'ятаю, які ціни, побачите на сторіночці. Ось, ось такі по першій темі, що стосується виробів патріотичних. Далі другий, другою темою були іграшки. І другою темою було, був, було сузір'я Великий Пес. В мене зв'язалися на другу тему ось такі зайченятка. Немає щось в мене сьогодні, не хоче працювати мій телефон, але нічого. Я думаю, що ви бачите зайченят. Ось такі малюки, ось такі красунчики. Якщо би, якщо би так сталося, якщо би ви хотіли зробити, купити якусь з цих іграшок саме на благодійність по тій першій категорії, я би могла навіть і цю іграшку відправити, тільки би ви щось купили. Ось, ось такі справи. В другій категорії Великий Пес в мене зв'язано два зайченятка. Так, що стосується наших сузір'їв. Отже, я трішки підготувалася і трішки вам розкажу про наші сузір'я. Сузір'я Малий Пес – це саме невеличке сузір'я на нашому небокраї, воно всього на сімдесят першому місці за своїм розміром. Головною зіркою сузір'я є Проціон, це восьма по інтенсивності яркості світла, тобто дуже яскрава зірочка на нашому небі Проціон. Ось, згідно з древніми міфами, древногрецькими, якщо не помиляюся, сузір'я Малий Пес – це одна з собак, які були вірними супутниками Оріона. Отже, полюючи, Оріон натрапив на велич-, на невеличке озерце, в якому купалася Артеміда. Він настільки був заворожений її красою і настільки захопився спогляданням, як вона купається, що навіть не помітив, що вона його помітила. Вона його помітила, вона налякалася і перетворила його на оленя.
Тоді вже перелякався, як розумієте, він і побіг. Він побіг, і йому назустріч вистрибнули його ж собаки, собаки Оріона. В олені вони не впізнали свого господаря і просто, як собаки, на дичину напали на Оріона, на свого господаря і розірвали його вщент. Отже, прообразом сузір'я Малий Пес є сама велика собака з тих, які розірвали свого господаря Оріона. Ось так не можна підглядати за чужими дівчатками і жінками. Пішов полювати, значить полюєш. Так, друге сузір'я, яке відповідало за зайченят, це Великий Пес. Отже, Великий Пес – це порівняно невелике сузір'я, але яскравість його, щоб ви розуміли, в двадцять разів сильніша, ніж у Сонця. На секундочку. Гіпергігант Великого Пса – це зірка Сіріус. Йому цій зірці більше двохсот мільйонів років. Це просто на голову не налазить. Більше як двісті мільйонів років одній зірочці. Ось, е- міфи і згадки офіційні якісь про походження цієї зірки беруть початок з дуже-дуже сивої давнини. І згадки про Сіріус є і у єгиптян, і у греків, римлян, інків, ацтеків, майя, які жили на території України. Ось, у народів Близького і Далекого Сходу. Що говорять древньогрецькі міфи про створення чи виникнення зірки Сіріус і сузір'я Великий Пес? Отже, теж дуже цікава історія. Був собі такий бог Діоніс, він багато любив подорожувати, і в одній з подорожей він переночував у пастуха Ікарія. Ікарій добре приймав Діоніса, Діонісу дуже сподобалося, і за вдячність за такий теплий прийом Ікарія він подарував йому лозинку, лозинку винограду, і навчив її вирощувати, і навчив варити вино. Ікарій робив це з майстерністю і теж любив подорожувати, і коли подорожував, розповідав про, про свої вміння, ділився, вчився, вчив людей, щоб не тільки він вмів робити вино і, і вирощувати виноград, він ділився своїми вміннями і знаннями. І в одному з селищ він пригостив вином селян, селян, які ніколи не пробували вина, і вони сп'яніли. Вони сп'яніли і, не знаючи цього відчуття, вони подумали, що Ікарій їх отравив. І за це вони його нещадно вбили. Вбили і тіло заховали на одній горі, просто закопали, як то кажеться, скрили свої сліди свого злочину. Ось, е- донька почала е- хвилюватися за батька, почала його шукати, тому що він подорожувати то подорожував, але і повертався додому. Почала його шукати, почала всіх опитувати, де був, коли був. Е- з нею завжди поруч була собака Ікарія е- Майра. Ось, і тільки завдяки цій Майрі, завдяки інтуїції собаки і завдяки її пошуковим здібностям дівчинка таки знайшла тіло свого батька на одній з гір. З великого горя, з великого якоїсь безвиході дівчинка повісилась на тій горі біля могили батька. Ось, побачивши це, Діоніс дуже сильно роз, розізлився на селян і наслав на них дуже багато хвороб і всяких бід. Селяни довго молилися, ревно молилися, і жертвоприношення, і, і всякі там ритуали. І вони вимолили в Діоніса прощення. Ось, Діоніс простив те, те селище, тих людей, зняв з них прокляття, а е, саме Ікарія, доньку і Майру, він підняв на небо у вигляді сузір'я Великого Пса, е, щоб люди дивилися на небо і пам'ятали, що не можна вбивати і, і так далі, і тому подібне. Дивляться люди на небо і нічого не бачать. Але така давньогрецький такий міф, е, для мене було дуже цікаво його дізнатися, тому ділюся з вами. Ось, ось таке коротеньке відео, ось таке в мене прохання до вас проходити на сторіночку Інстаграм, купувати лоти. Якщо там не виставлені зайчики, це вже просто моя імпровізація, щоб хоч хтось хоч щось купив, тому що реально від січня в нас сторіночка в підвішеному стані, не купує ніхто нічого. Тому прошу вас пройти і обрати для себе якийсь лот, вплатити його на якийсь благодійний рахунок, прислати Марічці скрін, і я вам відправлю маленький, маленьку таку покупочку. Ось, ось такі справи. Е, що я в'язатиму далі? Далі я в'язатиму шкарпеточки для свого сина е, з ниточки шкарпеткової секційного покрасу. Зараз я її візьму і покажу. Перервусь на, на секундочку. Ось, ось такої ниточки на кобоху, камуфляж, сімдесят п'ять відсотків вовна і двадцять п'ять відсотків поліамід. Ось колір вісімдесят два сорок чотири сім. Цю ниточку мені присилала Леночка Єлена Макант, і мій синок, як побачив, він сказав: все, мама, це тільки мої, більше нічий, нікому їх не віддавай, вже мені в'яжи. Ось, тому е, наступним моїм процесом в третій темі, третя тема в нас е, щодо шкарпеточок, е, то будуть шкарпеточки для мого сина.
Коли в'язатиму їх, зроблю малесенький влог одного процесу і покажу, як я їх в'язала. В'язатиму на машині. Буде такий невеличкий зразок і, і навчання <laughs> додаткове. Буду шукати, буду шукати спосіб в'язання шкарпеток на машині, який мені підійде. Не мені, а моїй машині, тому що способів є багато, і мільйон, і трильйон, але ось так от, такі ми особливі. Добренько, все. Дякую Марічці за такий проект, буду продовжувати в ньому працювати. Приступаю до шкарпеточок, зніму вам вложик і зустрінемося в наступному відео. А вам всім дякую, що ви мене дивилися, що ви знову і знову завітали на мій канал. Дякую за ваші чудові теплі коментарі. Всіх цілую, люблю. Нехай береже вас Бог, тому що сьогодні п'ятниця і тривог дуже-дуже багато, тому що справді, нехай береже вас Бог. І всім бувайте, па-па-па-па.